Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати брізолі. По суті своїй, це яєчні млинці із фаршем, і зазвичай вони смажаться на сковорідці, але я сьогодні пропоную їх запекти. Розпочнемо ми приготування із яєчних млинців, і загалом нам буде потрібно 5 яєць, 5 столових ложок молока і 2,5 чайних ложки крохмалю, ну, відповідно, сіль, перець до смаку. Можна, звісно, все це об'єднати відразу, перемішати, потім порціями смажити, але мені зручніше це робити по одному яйцю, тому спочатку у тарілочку вибиваю яйце, сюди додаю столову ложку молока і пів чайної ложки крохмалю. Я використовую кукурудзяний, хоча, в принципі, можна брати і картопляний, ну і в крайньому випадку можна замінити і на борошно. І сюди ж додаю дрібку солі. Хто любить перець, ще додає і перцю. Тепер все перемішую ось виделочкою до однорідності. На плиті я добре розігріла сковорідку, змастила її буквально краплею олії, яйце ось перелила, розподілила. І тепер буду смажити млинець. Дуже швидко він смажиться, буквально пів хвилинки з однієї сторони і 15 секунд з іншої. Аналогічним чином я посмажила всі 5 млинців, і ось вони в мене такі вийшли. Залишаю їх поки що на декілька хвилинок, нехай трішки охолонуть, і підготую решту інгредієнтів. І окрім млинців, нам знадобиться м'ясний фарш, абсолютно будь-який, можна використовувати 500 грамів, я взяла свинину. Знадобиться ще 150 грам твердого сиру, який я вже потерла на велику терку. І для соуса нам потрібна буде сметана, байдуже якої жирності, для неї ж потрібен буде часник. І ще спеції, у мене це буде сіль і перець, можна додати ще чогось, якщо хочеться. Розпочну я із фаршу, додаю сюди перцю, до смаку, звичайно, і додаю так само до смаку солі. Повторюю, я більше нічого не додаю. Якщо хочеться і є бажання, то можна додати ще якихось улюблених спецій. Все добре перемішую. Готую соус сметану, додаю часник. Часник можна регулювати до свого смаку. Я взяла 3 невеличких зубчика і пропустила їх через прес. Перекладаю, просто все розмішую. І тепер можна формувати страву. Для зручності я ось фарш поділила на 5 рівних частинок. Млинець ось в мене вже я поклала, перекладаю одну частинку фаршу і його розподіляю по всьому млинці, але так, щоб залишалися вільним краї.
На фарш викладаю декілька чайних ложечок сметани. І, до речі, сметану потрібно розподілити таким чином, щоб декілька ложечок залишилось, тому що буду змащувати страву зверху. І сметану рівномірно розподіляю по фаршу. І залишилось викласти сир. Беру так десь приблизно п'яту частину, я на око не відмірюю, ближче до одного краю ось так розподіляю, трішки підберу, можна ще трішки, і буду закручувати все у рулетик. Перший брізоль сформувала, і ще можна ось так додатково трішки притиснути руками. І аналогічним чином формую наступні. Всі свої сформовані брізолі я вже переклала у форму, обов'язково швом донизу, і форма в мене застелена пергаментом. І тепер ось ця сметана, що залишилася, поверху добре змащую. Тепер відправляю свою страву запікатися. Духовка розігріта до температури 180 градусів, знадобиться нам орієнтовно 35 хвилин. Ось погляньте, які брізолі в результаті у мене вийшли рум'яні, соковиті, ось так красиво виглядають на розрізі. І оскільки ми їх запікали у духовці, то вони набагато менш калорійні, аніж смажені. А сьогодні у мене все, і я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.